Доброго дня, дітки! Я щіточку маю і казочку з нею розповідаю. Тож послухайте.
За горами, за лісами, за широкими морями, проти неба на землі жила зубна щіточка собі. У хатину широкі двері мала, як подзвонить хтось, відчиняла та килимок застеляла. Проходьте, шановні гості, сідайте на помості. Час обіду настає, і годинник стукає. День і ніч іде годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, язичком зроби ось так. Ми варення скуштували, потім губки облизали і пішли у сад зелений. Там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Притомився язичок, чистить зубки перед сном. Ліг собі він на бочок, сниться йому веселий гном. Дітки, чистіть зубки ввечері і зранку і робіть гімнастику для язичка перед сніданком.